Отже, друзі, у нас головний тренер команди «Фурнітура Експрес 24» Роман Мироняк. Романе, от, на жаль, не вдалося пройти в півфінал. Ось враження складалося перший тайм, початок другого тайму, різні тайми, багато моментів. Що не склалося?
Ну, не склалося, що команда суперників не давала нам грати те, що ми хотіли. Десь не вийшло у нас забити той гол, який допомагав би нам вести нашу гру. Ми весь час нас доганяли, бо воротар був сьогодні на дуже високому рівні.
Ось коли був, ну, по-перше, і перший поєдинок теж дуже складний був, рівна гра і в першому матчі, і сьогодні більше моментів, там каркас воріт обстукали, також десь не щастило. От коли там рахунок став 3-2, от була вже от якась надія, що все ж таки зможете дотиснути і зрівняти рахунок?
Ну так, навіть при рахунку 3-0 у нас надія була, бо ми моменти регулярно створювали, правда, на завершальній стадії десь не вистачало досвіду, десь майстерність воротаря була набагато вищою відносно нашого. І ми вже в кінці вже вірили в те, що ми дотиснемо, навіть могли і вирвати би було, якщо було все добре.
Ну і як можете підсумувати от виступ команди у першій лізі?
Ну, насамперед, це для нас великий досвід. Ми цього досвіду набралися. Думаю, що ми станемо сильніші. Нам, звичайно, хотілося б поборотися за кубок, за золоті медалі. Амбіції у президентів у нас були до цього матчу. Ми їхали, готувалися до цього матчу, але якісь певні нюанси нам завадили. Це, напевно, десь відсутність досвіду, відсутність майстерності. Будемо її на слідуючий сезон виключати і будемо намагатися здобути те, що цього року не вийшло у нас.